Сьогодні ми з вами більш детально поговоримо про магнітне поле, про те, як його характеризують, якою фізичною величиною, як описують магнітне поле і трохи поговоримо про магнітне поле нашої планети, магнітне поле Землі. Так, тема нашого уроку – індукція магнітного поля, крапка, лінії магнітної індукції, крапка, магнітне поле Землі. І завдання додому, ну, воно зрозуміло є в NZUA і також ось на першому слайді знизу. Працюємо параграф 2, вправа 2, 2, 4. Так, переписуйте тему уроку. Так. Що це Владислав Шикунов? А це з вашого класу чи ні? Це ж наче не з вашого класу, чи з вашого?
Ні.
Ну, я відхиляю. Це наче із восьмого класу, наскільки я не помиляюся. <clears throat> Так, тему уроку переписали. Що стосується вправи 2, 2 і 4 на сторінці 14. Значить, це вправи, на які треба дати просто відповідь, не задачі, не задачі. Так, на ці вправи почитайте, подумайте. Так, відповіді поки що писати нікуди не треба. Подумайте самостійно, ну, щоб на початку уроку, коли я попитаю, ви могли дати їх відповідь. Зрозуміло? Тобто письмово нічого поки що не відправляємо, просто опрацьовуємо матеріал параграфу і вправа 2, номери 2 і 3 розглядаємо. Так, одну секундочку. Вертаємося до нашого матеріалу, говоримо про магнітне поле. Ну, от скажіть мені, чи можемо ми побачити магнітне поле? Чи візуально намагнічений предмет від ненамагніченого ми відрізнимо? Мабуть, ні. Правильно? Ні. Той самий магніт, так і він може з часом розмагнітитися, і ми візуально це не побачимо. Ми можемо це перевірити. Як це перевірити? Та піднесемо цей магніт до скріпочки залізної. Якщо вона прилипне, значить він намагнічений. Так. <clears throat> Але ж дуже зручно, якщо ми навіть те, чого не бачимо, якимось чином зображаємо.
Ну, от і для зображення магнітного поля також придумали спосіб, який ми сьогодні з вами розглянемо. Далі, от магнітна стрілочка компаса, коли він знаходиться в магнітному полі Землі, обов'язково вказує якийсь напрямок. Ми знаємо, що стрілка компаса завжди вказує однією своєю стороною на північ, другою стороною на південь. Так. Ну і ще чули, я впевнений, що таке поняття, як магнітні бурі. Це з малюнка ви бачите, це пов'язано із сонячною активністю. Так, вона впливає на щось, що зображено навколо нашої планети. Зверніть увагу. Це таким чином зображається магнітне поле нашої Землі. І коли активність на Сонці відбувається, то це впливає на магнітне поле Землі, і це явище називається магнітні бурі. Так. Так от, для того, щоб охарактеризувати, наскільки сильне магнітне поле, введено таке поняття, нова наша фізична величина, як магнітна індукція. Запишіть: магнітна індукція. Позначається великою буквою B, B англійська. Це векторна величина, яка характеризує силову дію магнітного поля. Тобто характеризує, наскільки магнітне поле сильне. Чим більша магнітна індукція, тим сильніше магнітне поле і сильніше той самий магніт буде притягувати до себе залізні скріпки. Так як і більшість фізичних величин, магнітна індукція вимірюється одиницями. Одиниці магнітної індукції називаються Тесла. Є й прилади, які вимірюють магнітне поле. До речі, у багатьох у вас вони є у ваших телефонах. Якщо в телефоні можна встановити такий додаток, як компас, ну, не в усіх, у деяких марках немає цього датчика магнітного поля, але в деяких є. Так, якщо можна встановити додаток такий, як компас, то там є прилад для вимірювання сили магнітного поля. Його можна встановити і користуватись, наприклад, мобільним телефоном для вимірювання там сили магнітного поля, там, того ж самого ж магніта, намагніченої викрутки, магнітика на холодильник тощо. Зрозуміло, що це прилад такий собі не дуже точний, але все ж таки можна його використовувати. <clears throat> Якби в нас було заняття зараз не онлайн, ми б спробували навіть на телефон встановити цей додаток і трошки поекспериментувати. Ну, ви можете прекрасно зробити це вдома самостійно, якщо у вас є мобільний телефон і місце у пам'яті, щоб встановити, він багато не займає. Значить, можна знайти додаток для вимірювання сили магнітного поля. Там різні назви в них є. Ну, якщо погуглити, можна знайти. Для вимірювання магнітної індукції. Магнітна індукція – це фізична величина, позначається буквою Б, вимірюється одиницями Тесла. Названа на честь фізика. Він жив в Америці, хоч походження в нього і не американське, а сербське. Так, Нікола Тесла. Так, він на його честь назвали одиниці магнітної індукції Тесла, ТЛ. Так, значить, щоб зобразити магнітне поле, ми можемо використати велику кількість компасів. Оце стрілочки, що навколо магніта нарисовані, це компас. Якщо ми покладемо де сильний магніт, а навколо нього поставимо багато компасів, то стрілочки оці відповідним чином розвернуться під дією магнітного поля цього магніту. Якщо провести отак лінії через усі стрілочки, то ми отримаємо умовне таке зображення, дивимося на синенькі лінії, яким можна зобразити магнітне поле. Ці лінії виходять у нас, зверніть увагу, з північного полюса, роблять певну дугу і заходять з протилежного боку в південний полюс і проходять по самому магніту, щоб вийти із північного полюса. Так, напрямок цих ліній – це той напрямок, який вказує північний кінець стрілочки компаса, яку ми внесемо в магнітне поле. І чим густіше будуть лінії в деякій точці, тим сильнішим там буде магнітне поле і сильнішим, більше буде індукція магнітного поля. Значить, оці умовні лінії сині називають магнітними лініями або лініями магнітної індукції. Це умовні напрямлені лінії, дотичні до яких у кожній точці збігаються з лінією, вздовж якої напрямлений вектор магнітної індукції. Ну, дивіться, ми ці лінії отримали, скажімо так, провівши мислений експеримент, встановивши багато компасів навколо постійного магніта потужного, стрілочки розмістилися, і потім провели плавні лінії через усі ці стрілочки. У нас получилися такі дуги. Так, ці лінії мають напрям, ось чорними стрілочками він указано. Ну, можна його так показати, зараз я покажу. От, виходять вони із півночі. Далі дугу, ой, щось стрілочка не вийшла. Дугу описують і заходять у південь. Також ось виходить із півночі лінія, стрілочку показую.
І заходить у південь. І так кожна лінія. По напрямку лінії співпадають із тим напрямком, куди вказує синенький кінець стрілочки компаса. Синенький кінець стрілочки компаса. Це магнітні лінії. От вони без стрілочок уже показані, зверніть увагу. Чим густіше розміщені лінії, тим потужніше там магнітне поле, тим більша індукція. Як ви бачите, це відбувається біля полюсів. Біля полюсів найгустіші ці лінії. Запам'ятайте, магнітні лінії виходять з північного полюсу і заходять у південний. Вони замкнуті. Навіть оці дві, що виходять, вони насправді теж десь зроблять велике коло і повернуться, зайдуть з другого боку. Вони замкнені, вони умовні, насправді ніяких ліній там немає. <clears throat> І найгустіше розташовані саме біля полюсів. Ніколи не перетинаються, зверніть ще увагу на їх особливість.
Проведемо дослід.
Можна ці лінії отримати за допомогою залізних ошурок.
На штабовий магніт покладемо скляну пластину. Візьмемо металеві ошурки та розсипемо їх по скляній пластині.
Подивіться.
Тепер, коли ошурки розсипали, потрібно постукати по пластині так, щоб всі ошурки розмістилися по лініям магнітного поля. Зверніть увагу, тепер добре видно лінії магнітного поля. Із північного полюсу вони виходять та входять в південний полюс.
Не дуже добре, звісно, видно.
За щільністю ліній можна визначити полюси магніту. Де лінії щільніші, там знаходяться полюси магніту.
Ну, насправді не дуже добре в нас видно. Ось рисуночок з таких ошурків перенесено. От навколо постійного магніта, штабового або прямого, навколо підковоподібного магніта, навколо двох полюсів одноіменних і навколо двох полюсів різноіменних магнітні лінії. Так, ну, якщо у різних точках напрямок індукція і сила, тобто силова характеристика індукція магнітного поля є одинакова, то таке магнітне поле називають однорідним. От магнітні лінії однорідного поля, вони є паралельними і рівновіддаленими, бачимо. Так. Ну, от однорідне магнітне поле може бути усередині <clears throat> магніта. Якщо отак його два магніта поряд установити, то на невеликій відстані між полюсами протилежними теж можна невеличку ділянку однорідного магнітного поля отримати. Так.
Ну, магнітні лінії мають напрямок. Визначити цей напрямок можна, використовуючи правило Свирлика. Правило Свирлика, от уявіть собі, ну, щоб розібратися з ним, давайте спочатку введемо таке поняття. Якщо лінія йде на нас, то позначається це так, кружок із точкою, немов би ми вістря стріли бачимо. Якщо лінія йде від нас, ми це позначатимемо кружком із хрестиком. Значить, до нас кружок із точкою, від нас кружок із хрестиком. Так. <clears throat> Тепер поговоримо про визначення напрямку магнітних ліній ми з вами поговоримо пізніше. Так? Тепер поговоримо про магнітне поле нашої планети. Ну, ще у 1595 році Вільям Гільберт припустив, що Земля є великим магнітом. А з поняттям компаса люди знайомі вже були із 12 сторіччя, якщо я не помиляюсь, ще раніше знали, що таке компас. Так.
Дія компасу основана на взаємодії магнітного поля стрілки з магнітним полем Землі. Магнітна стрілка завжди показує один і той же напрямок. Це означає, що Земля має магнітне поле із північним та південним полюсом, на які реагує магнітна стрілка та інші магніти.
Так, от подивіться малюнок із вашого підручника. Земля – це ніби велетенський постійний магніт, в якого біля північного полюсу Землі знаходиться південний полюс магнітний, а біля південного полюсу Землі північний магнітний полюс. Магнітні лінії, бачите, виходять із південного географічного полюсу і заходять у північний географічний. Ну, точніше, вони трошки не співпадають, ці полюси, але знаходяться досить поряд. Так. І коли на Сонці відбуваються активності певні, із Сонця вилітає велика частина протонів, електрично заряджених частиночок, то коли ці частиночки підлітають, вони взаємодіють з магнітним полем Землі і викривлюють його. І це називається магнітними бурями.
Наше Сонце постійно викидає величезну кількість гарячої плазми у відкритий космос. Всі ці заряджені частинки активно руйнують все на своєму шляху. То що захищає Землю від сонячного вітру та сонячних бурь? Потужна земна атмосфера дає деякий захист, розсіюючи чи поглинаючи сонячні частинки до того, як вони досягнуть поверхні планети. Проте в нашої планети є й таємна зброя – потужне магнітне поле, яке проєктується у космос. Воно в основному утворюється завдяки руху розплавлених сплавів заліза по зовнішньому ядрі Землі.
Ділянка космосу, де магнітне поле взаємодіє з сонячним вітром, називається магнітосферою Землі. Її форма постійно змінюється під дією опромінення сонячними частинками. Коли позитивно заряджені протони та негативно заряджені електрони входять у магнітосферу, більшість з них відхиляється навколо Землі задовго до того, як досягнуть атмосфери.
Так, отже, ми бачимо, магнітне поле Землі має значення в тому, що захищає нас від шкідливого опромінювання Сонця. Так, ну, гаразд, на цьому з вами будемо зараз урок закінчувати. Так, час у нас вже пройшло 25 хвилин. Так, не забуваємо про експериментальне... Так, стоп, ні. Не забуваємо про вправу після параграфа, обов'язково опрацьовуємо. Ну і зустрінемося з вами на наступному уроці в середу. Запитання є?
Немає.
Немає.
Тоді до побачення.